Відповідаю на ваше питання стосовно транзисторів. Бажано, коли ви запитуєте, які транзистори використовуються, їхнє маркування, вказувати позицію на платі, тому що маркування від серії до серії можуть відрізнятися, і щоб точно вам відповісти, краще сказати там транзистор ВТ11 або ще якийсь. Ось я знайшов таку саму плату, яка і на відео, маркування в плати ОД1531. І якщо ми вже ведемо річ за транзистори керування, це у нас транзистори ВТ8, ВТ9, 4, 5 і тут далі 11. Що тут ще у нас? 10, 6 і, здається, 7. Так. Ці транзистори, ось вони також тут розташовані. Якщо річ за ці транзистори, то це N-канальні польові транзистори. Якщо за транзистори, які знаходяться ось тут за релюшками і між роз'ємом на плату індикації, то це звичайні біполярні транзистори. Більш такого, що відноситься до схеми керування, тут немає транзисторів. Тут у нас сімістори, це у нас теж 12-ступенева версія, і тут 7 сімісторів. Одне місце вільне, це для версії 16 ступенів. Тож, якщо ми з транзисторами розібралися, і я відповів на ваше питання, напишіть мені, будь ласка, чи в коментарях, чи в приватні повідомлення. Спробую вам допомогти розібратися стосовно цієї плати. А якщо ви самі не зможете відремонтувати, наші підписники та глядачі, звертайтесь, ми як сервісний центр допоможемо вам з ремонтом стабілізаторів напруги, будь-яких сімісторних, релейних, тірісторних і так далі.